Друзі, всіх вітаю! Метою цього відео є поділитися своїми враженнями відносно цього інструменту, який лежить зараз в цьому кейсі. Дивіться, часто доводиться робити дуже тонкі роботи, особливо в облицюванні керамогранітною або керамічною плиткою. Часто доводиться вскривати шви, перезаповнювати шви, підточувати під сорок п'ять, вирізання кнопок та інші дуже тонкі роботи. І все-таки я вирішив придбати собі інструмент, який допоможе мені робити такі тонкі і дуже акуратні, майже ювелірні роботи. В принципі, якщо руки на місці, то можна робити і е, там, звичайним там, сто двадцять, е, діаметром сто двадцять п'ять У Ш М. Самі кутові машинки повинні мати дуже плавний хід, щоб не трусилися в руках і можна буде робити акуратні речі. Але все ж таки навіщо себе мучити, якщо можна придбати для цього спеціалізований інструмент. Замовив я такий інструмент під назвою Fixtool Pomogator. Дивіться, довго я сумнівався, але все ж таки ну, вирішив і придбав. І перше моє враження, коли я отримав коробку в поштоматі, відкрив її, і я, тільки я відкрив коробку, я одразу зрозумів, що я немарно витратив свої кошти. Дивіться, друзі, в першу чергу, що кидається в очі, це якість кейсу. Ну, тут нічого сказати, він дуже гарно виконаний, дуже акуратний, дуже надійний. І дивлячись на цей кейс, ти бачиш, що всередині лежить саме те, що тобі потрібно. І ця річ, ну, просто вона не має конкуренції. Дуже якісна, дуже якісно виконана, тому о, враження були дуже позитивні. Зараз я вам ближче покажу те, що тут лежить, ви зможете роздивитись, а потім вже я поділюся з вами своїм е, досвідом в процесі роботи. І так, отже, дивимось. Барабанний дріб. Відчиняємо кейс. І що ми тут бачимо? Є декілька комплектацій, ти може, кожен може обрати для себе більш, е, більш підходящу. Зараз подивимось. Так, перше. Набір фрез йде в комплекті. Набір фрез алмазних.
Ну, на вигляд непогані, а далі подивимось в процесі роботи. Взагалі це розхідний матеріал, захисний кожух, насадка-тримач для черепашки, два ключі, тримач для дисків, три черепашки, ось така насадочка, три насадки для абразиву, сюди клеїться абразив і шліфується. Два гвинтики для кріплення дисків, вакуумних дисків. Вакуумний диск має товщий діаметр, і ці гвинтики для того, щоб кріпити цей диск. В комплекті один п'ятдесятий, другий сороковий вакуумний, два сірих. Вони вже надяга... Вони вже одягаються на... через перехідник. А, два перехідника. Можна під цей диск, під більш, під більшого діаметру і під меншого діаметру диск. Два тримачі. Ще один запасний тримач для кріплення насадки з черепашкою. Так, такий самий.
Це запасна втулка. Тут всередині на редуктор передається тяга через таку втулочку. Вона коли виходить із з ладу, є ж і теж також запасна. І два золотих диски. Тобто підіб'ємо підсумки. Два золотих диски. Це тридцятий або тридцять п'ятий діаметр. Треба поміряти. Два срібних, два вакуумних, сорок та п'ятдесят. Два гвинтики для кріплення дисків напряму. Один запасний тримач насадки для черепашок. Три насадки для абразиву. Два тримачі для дисків. Запасна втулка. Два ключі. Ще одна насадка прорезинена, але я не знаю для чого. Треба ще розібратися. Набір фрез. Три черепашки. Ну, я хочу сказати, що дуже непоганий набір. І отже, сам винуватець цієї події. Вимикач позаду, регулятор обертів, максимум шість ступенів. Кабель такий, ну, м'який, доброї якості. Все, тут підшипник, тобто надійне місце для кріплення, підшипник, так зараз я вам продемонструю. Пофарбовано, порошкова фарба, алюміній. Можна тримати ось так і спокійно собі робити різ або шліфування. Ось я вам продемонструю зараз.
Дуже гарна річ. Словами емоції не описати. Якщо хтось колись сумнівався, чи потрібно це йому, я вам скажу, потрібно. Беріть і не будете знати горя. Друзі, захисний кожух дуже щільно одягається. Ось тут є місце для кріплення, тут кліпса і місце для його вільного ходу. То можна прокручувати. Дуже щільно тримається. Непоганий такий кожух. І кліпса. Тут є ребра і тут є ребра, пази. Для того, щоб фіксувати кожух, щоб він не прокручувався. Для фіксації кожуха. Все. Відвів, прокрутив кожух, зафіксував.